Сьогодні, 21 вересня, у Черкасах розпочинається набір у нову поліцію. Ми вирішили запитати у кандидатів, чому вони вирішили піти у нову поліцію, чого вони очікують і ким вони працювали раніше. А чого ви вирішили піти у нову поліцію?
Хочу допомогти нашій славній Україні.
Це дуже гарний шанс і варіант для молоді, щоб показати себе, що вони вміють, що вони знають.
Хочу поміняти країну, змінити в лучшу сторону.
Якийсь навіть початок для себе, початок якихось, хочу спробувати себе в якихось починаннях. Ну так як, в принципі, це якась така моя мрія, мабуть, ще з дитинства.
Хочу, по-перше, змінити відношення до нашої міліції в кращу сторону, щоб нова поліція була зовсім іншою, зовсім нової якості і була довіра наших громадян до поліції.
Нові горизонти, нові інтереси, нове спілкування.
Щоб країну на краще направити.
Ну, потому что, во-первых, это хороший шанс без специального образования, которое, то есть, длится на протяжении там 5-6 лет, ну, попасть сюда вообще. Высшее образование у меня уже есть, там специально это хочется попробовать, это интересно. Как бы.
Себя в чем-то новом просто проявить, на самом деле очень интересно попробовать в этом деле.
Ким ви працювали раніше?
Я працювала в салоні краси перукарем.
Я в сільському господарстві.
Я была бухгалтером, а вот...
Я закончила такую учебу.
О, я навчався. На будівельника.
Я є громадським помічником дільничого, працював в комунальній сфері. Ну, до міліції раніше мало мав відношення, а зараз хочу змін.
Я не працювала, але я маю юридичну освіту, і я хочу, щоб моя освіта трошечки пригодилася.
Копажником на горілчаній компанії.
Ще поки що не працювала, я зараз навчаюся на юриста, воно, в принципі, взаємопов'язано, і тому я вирішила сюди прийти себе спробувати. Отак це.
Вчився я айтишником, комп'ютерщиком, а працював теж за сферою.
Працював охоронцем на клубі, мав рік працював, тепер купив машину, працюю таксистом.
Я працювала продавцем.
Працював вчителем, а потім водієм.
Я був ще то спортсмен діючий. Виступаю, ну, в боксі займаюся.
Пока никем, только закончил университет на прокурора.
І в пожежній охороні працював, і в так в охороні працював.
Що ви очікуєте від роботи нової поліції?
В роботі правоохоронних органів очікується те, щоб закон він був для всіх однаковий, щоб всі були рівні перед законом.
Ну, сподіваюся, що нам вдасться змінити країну, принаймні систему.
Кардинально не такой работы, как работала раньше наша милиция. Качество, честность, добросовестность и уважение к народу и к своей работе.
Ну, перш за все, Стабільності, мабуть, ну. Потім чогось навчитися хочеться для себе. Ну і чесно, навіть так бігом і не скажеш.
Я надеюсь, что это действительно будут все новые люди, и ну, меньше будет вот этих всех моментов, которые происходят сейчас в нашей полиции. Я надеюсь, что новая полиция нас будет беречь серьезно, так как оно должно быть, а не так, как это происходит сейчас.
Перш за все, очікую позитивних і рішучих змін на краще, зробити свій індивідуальний внесок для своєї країни, тому що я являюсь патріотом своєї держави. І я хочу, щоб вона процвітала і в ній були завжди люди усміхнені, гарні і довірливі до всіх своїх громадян.
Це велика відповідальність, за яку ми несемо великі-великі рішення, і ми повинні міняти в цій країні. Тільки все від нас залежить, в наших все в руках.
Позитивних емоцій і гарного.
Справедливість, певно, це, скоріше за все, щоб вона працювала, не порушила нічого, щоб був порядок в нашій.
Поки не знаю, пройду курс і буду знати, що.
Якісних змін в охороні правопорядку, припинення правопорушень і запобігання їм.
Новый опыт, новые знания какие-то. Посмотрим, пока ничего не знаю, не буду загадывать, но хочется попробовать.